Тепер усі розуміють: якщо ми не зупинимо Путіна в Україні, якщо не підтримаємо та не інвестуватимемо в безпеку то війна виб'є двері будь-яку європейську країну. І як ви вважаєте, чи набула ця загроза достатньої ваги серед європейських лідерів? тому що вони все ще сваляться. Ми все ще не маємо всіх членів НАТО на рівні 2%. хоча Дональд Трамп зараз говорить про 5%. ви кажете, що якщо Путін доб'ється свого, то він постукає у двері Європи. Чи не складається враження, що європейські лідери розуміють це інтелектуально, але не дуже в це вірять? Дивіться відповідь наступна. Отже, подивіться на Росію, Росія перевела економіку на військові рейки. Росія в кілька разів збільшила виробництво оборонної промисловості артилерійських снарядів, ракет великої дальності і всього іншого ви можете собі уявити, що тільки Північна Корея поставила Росії більше артилерійських снарядів ніж усе НАТО поставило Україні. а Росія і Північна Корея виробили більше бойових снарядів ніж усі країни НАТО. Ось у чому проблема.